В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Англійська казка «Гніздо сороки». Ще в ті давні придавні часи, коли свині віршами говорили, а мавпи люльку курили, а кури тютюн клювали, качки ж кряк-кряк промовляли, прийшли птахи з усього світу до сороки і попросили, щоб вона навчила їх гнізда вити. А вже всі знають, сорока майстриня гнізда будувати. У неї вони значно кращі, ніж у будь-якого іншого птаха. Зібрала вона усіх і почала вчити. Спочатку сорока замісила глину і зліпила щось схоже на плескач. Он як воно робиться, зрадів дрізд і полетів. Звідтоді дрозди ліплять свої гнізда з глини. Потім сорока полетіла за прутиками і виклала їх навколо плескача. А, я все зрозумів, вигукнув чорний дрізд і подався додому. З того часу всі чорні дрозди мостять свої гнізда саме так. Тоді сорока поклала на прутки другий шар глини. О, то це ж зовсім просто, сказала мудра сова і полетіла геть. З тих пір сови тільки й так роблять свої гнізда. Після цього сорока взяла кілька хворостинок і обвила ними гніздо. Це якраз те, що мені треба, сказав горобець і полетів геть. Відтоді горобиних гнізд стирчать хворостинки. Та сорока на тому не заспокоїлась. Назбирала пуху та пір'я, вистелила ними все гніздо, і в ньому стало тепло і м'яко. О, оце мені підходить, вигукнув шпак і полетів. Тепер у шпаків тепле і затишне гніздо. Минав час, і мало-помалу кожна пташка навчилася будувати собі гніздо. Проте жодній в них не вистачало терпіння дочекатися кінця всієї роботи. Сорока ж і далі розповідала і показувала свою майстерність, не звертала уваги, слухають її чи ні. А коли нарешті огледілась, поряд нікого не було. Тільки одна горличка лишилася. Вона зовсім не слухала сорочиних повчань, а все викрикувала своє. «Візьми дві хворостинки, візьми дві!» Сорока почула крик горлиці, саме коли вклала трісочку поперек гнізда. Тому вона й сказала, вистачить і однієї. Та горлиця все туркотіла. Візьми дві, візьми дві. Сорока розсердилася, кажу тобі, вистачить однієї. А горлиця торочить своє. Візьми дві трісочки, візьми дві. Розгнівалася сорока і полетіла геть. Після цього вона і заприсяглася, що більше ніколи не вчитиме птахів мостити гнізда. На добраніч, малята, солодких снів!